Вітаю вас! Ми знаходимося в стінах інноваційного центру «Промприлад Реновація» і спілкуюся із засновником центру Юрієм Филюком. Вітаю вас, Юрію.
Вітаю.
Зараз в стінах реновації працює понад дванадцять бізнесів з цілої України. Їх привела сюди війна. Докладніше про те, як вони тут облаштувалися.
Ну, насправді нас тут більше, ніж дванадцять, нас тут понад тридцять вже було різних компаній, організацій, але під час війни дійсно великий наплив е, і людей, і організацій бізнесу зі Сходу е, відбувся на захід країни. Ми є певним тилом, тому, звичайно, ми почали всіма нашими доступними нам способами е, також шукати можливість, як розмістити додатково сюди компанії. І дійсно дванадцять додаткових компаній нам вдалося розмістити в наших стінах.
Ну, компанії – це в першу чергу люди, їхні родини, і фактично чимало з них з перших днів кінця лютого або початку березня уже з чемоданами, з рюкзаками прибули сюди, і було насправді важко, але було би важче, якщо б не включився чисто людський фактор ваших працівників.
Ну, звичайно, тут, ну, в цій ситуації, напевне, це така дуже здорова реакція. Тобто ми почали групуватись і жити там в якихось спільних квартирах, вивільняючи частину з власних квартир для людей, які сюди їхали. Плюс ми так само активно працювали через партнерів, ріелторів, пошуку квартир. Багато хто на початках особливо взагалі безкоштовно, ну, розміщали людей. Так само ми тут безпосередньо в себе на поверсі на базі танцювальної школи створили тимчасовий шелтер, тому що там паркет, тепло, комфортно відносно. Ну, як може бути комфортно життя тимчасове в спальниках на карематах, але тим не менш максимально, скільки могли, ми людей, звичайно, розміщували.
Це бізнеси, які переїхали до Івано-Франківська, які, власне, галузі, чим вони цікаві?
Ви знаєте, дуже різні. Тобто тут і громадські організації окремі е, заїхали, а, і, там, наприклад, ваші колеги по медіа, телебачення Торонто, ай ті-компанії, виробничі компанії, а, компанії, які надають різного роду послуги. Тобто спектр достатньо широкий.
Ну, відомо, що в травні тільки було залучено е, до мільйона інвестицій. Це вони, ці компанії, і стали інвесторами, чи е, залучилися додаткові?
Частково це і ці компанії, які сюди переїжджають, і так само вони бачать перспективу і в проєкті, і в місті, і починають вже інвестувати сюди. А частина – це наші партнери з попередніх етапів, які просто розуміючи, що зараз Те, що ми робимо, воно особливо стало важливим, тому що ми зараз продовжуємо реконструкції і створювати нові площі для того, щоб допомогти якомога більшій кількості тимчасово переміщених і бізнесів, і їхніх сімей, тому що промприлад – це такий комплексний інтегральний підхід, коли ми працюємо з тим, щоб інтегрувати і компанію, і людей, і сім'ї. Тому в нас тут є і соціокультурна інтеграція, і підтримка безпосередньо економіки, воно все працює разом.
Інвестиції під час війни – це завжди дуже ризиковано. Як правило, вони різко падають на територіях, що піддаються воєнним діям. Як вдалося переконати інвесторів і чи є серед них і іноземні?
А, є і іноземна підтримка, вона більшою мірою зараз грантова, а власне інвестиції – це вже те середовище, з яким ми працювали. Наше середовище – це майже тисяча двісті інвесторів з усіх регіонів України, хоча є і українці з двадцяти восьми інших країн, які так само інвестували в проект ще до війни. І зараз в, в моменті, коли економічна ситуація дуже складна, а економічний фронт у війні він є одним із найважливіших, тому що ну, в середньостроковій, довгостроковій перспективі війни виграються саме на економічному фронті. Власне, наші вже існуючі інвестори-партнери розуміли, що треба зараз в такий складний момент підтримати теж проект, щоб він далі розвивався і створював нову підтримку. Ну, зокрема, ми зараз от в наступних корпусах, які зараз під реконструкцією, ми заклали великий центр підтримки підприємництва і бізнесу. І за допомогою вже різних партнерів, таких як Львівська бізнес-школа УКУ, Beetroot Academy, Impact Hub Одеса, Естонський акселератор, ми створюємо цілий набір різних підтримуючих функцій для тих бізнесів, підприємців, які опинилися зараз тут на заході країни, для того, щоб вони швидше зорієнтувалися, знайшли якесь нове фінансування на запуск свого бізнесу, щоб самозайняті люди перейшли в категорії підприємців, підприємці перейшли в категорію малого бізнесу. І тим самим, ну, чим більше зараз людей будуть мати змогу дати собі раду і на економічному фронті, тим легше нам буде в цілому вистояти, ну, в цій війні, називаємо речі своїми іменами.
Тобто, чи можемо сказати, що якщо війна – це, як правило, криза, то для промприлад реновація це, це ще й було велике перезавантаження?
Ну, безумовно, тобто це робота зараз майже двадцять чотири на сім. Звичайно, ми ще людям своїм робимо якісь можливості вихідних, але практично, ну, всі ці три місяці це робота нон-стоп з восьмої ранку і часом там до восьмої, часом до десятої, часом от під зав'язку, поки до комендантської години ми, ми постійно тут. Роботи дуже багато, ми хочемо ну, в цій ситуації якомога більше допомогти своїй країні, це наш спосіб.
На сьогодні відомо, що деякі вже ваші біз-, нові бізнес-партнери з інших регіонів, вони вже повернулися. Що стало причиною? Тільки той позитив, що в них стало спокійно.
Частина, дійсно, частина компаній повертається, але це лише частина. Більша, більшість все ж таки поки що лишається тут, на заході країни. Київ, перш за все, повертається, а Харків трошки менше, відповідно. Тому, ну, наші розрахунки кажуть, і аналітика каже про те, що все-таки більша частина людей, вона не буде мати можливість швидко повернутися, принаймні. Тобто це ситуація на роки, і чим далі, тим більше, власне, людей так само, ну, шукають можливість якось тут влаштувати своє життя вже не, не на тимчасово, не на місяць, на два, а вже з перспективою принаймні до кінця року, а може і більше.
Мгм. Е, ну, ви очолюєте бізнес, який мислить стратегічно, але все-таки, е, от з тактичної точки зору, що на червень запланували?
На червень, ну, власне, все літо у нас активне будівництво, як я вже згадав, це плюс сімнадцять тисяч квадратних метрів додаткових офісних приміщень, торгових приміщень, фудмаркет, який націлений на роботу з місцевими фермерами, і, власне, тим самим ми активізуємо теж внутрішній ринок і фермерський, і споживницький, для того, щоб, знову ж таки, економіка працювала. Це великий центр підтримки бізнесу, великий коворкінг, це так само соціокультурна адаптація, інтеграція через мистецькі проекти і центр під, промоції читання. І все разом воно створює таку екосистему, де люди можуть е, спільно знаходити якісь спільні рішення на ті життєві виклики, які в них виникають.
Е, ну і те, що б-, багато ваших, е, безпосередньо бізнес-проєктів десь, е, трошки пригальмували або, е, зупинились, е, з відомих причин, вони зараз, е, почнуть працювати?
Ну, дивіться, зараз у нас фактично всі, е, хто працював до війни, працюють і зараз. Відновились ну, всі. Е, вільних площ не було ще до війни, зараз їх ще.
А робоклуб?
Робоклуб, е, Робоклуб зараз працює просто не на території промприлада. Вони працюють, в, наскільки я розумію, в приміщенні, яке поєднано з бомбосховищем, але промприлад, у промприлада був на балан-, було на балансі своє власне бомбосховище, яке ми зараз теж відновлюємо. Воно було занедбано, І зараз ми знайшли додатковий ресурс для того, щоб його відновити, і це буде можливість ще для шістсот людей в безпеці під час тривог перебувати.
Власне, оскільки ви працюєте в тому числі для, ну, для івано-франківців, вони часто сюди приходять, і різні е, акції, різні цікаві освітні програми. Е, їх що зараз може привабити і коли їм можна приходити?
Ну, ми працювали перших два з половиною місяці в закритому режимі тільки для власних резидентів з міркувань безпеки. Зараз відкрили наші двері знову в звичному вже режимі, майже довоєнному, якщо не брати до уваги тривоги, та, на яких відповідна реакція відбувається. Тому ми всім раді, і в нас зараз чим далі, тим більше виникає різних подій. Зокрема, по ініціативі Save Business Now, яка займається підтримкою і в релокації, і в консультаціях відносно того, як на ринку Івано-Франківська взагалі адаптуватись, перезапуститись і так далі під, під різними, різними кутами. Ми так само робимо постійні нетворкінгові події і просто різні освітні події для бізнесу. І таких подій за останній місяць вже порядка п'ятнадцяти, напевно, відбулось, як в стінах промприладу, так і в інших локаціях, але за ініціативою промприладу. Тому те, що ми зараз будемо далі продовжувати робити, це збільшувати кількість різних подій, направлених на те, щоб люди знайомились, бо люди, коли більше комунікують між собою, то вони швидше знаходять якісь рішення на власні виклики. Тому це дуже важливо. Просто бути майданчиком, де люди можуть пересікатись, обговорювати, рефлексувати свої якісь життєві виклики, таким чином спільно вирішувати.
Оскільки ви маєте справу із з бізнесом мережевим, в тому числі, і навіть ті, хто від вас уже поїхали, чи вони якби закинули тут гачок і таким чином будете працювати, співпрацювати дистанційно, як от ай ті-компанії, чи ще якісь напрямки.
А, ну, у нас, зокрема, тут е, сім економічних е, кластерних напрямів, які закладені в проєкті, які в цілому цікаві для всього регіону, як сектори нової економіки, але з прив'язкою до реальної ресурсної бази. І сюди відноситься сільське господарство, але так само з категоріями food, foodtech, потім це дизайн, потім це деревообробка, ай ті, безумовно, кіноіндустрія і анімація, і сьоме – це зелена енергетика. І, власне, навколо цих економічних напрямів ми в першу чергу якраз і стараємося підбирати партнерів, резидентів в себе в проєкті.
Дякую вам. Це був Юрій Филюк, засновник інноваційного центру «Промприлад Реновація». Ми розмовляли про нові бізнес-проєкти, які виникли внаслідок військових подій і переїзду бізнесів з інших регіонів України.